Христос є скеля, вода з якої лється, і вона нам дасть нове життя. Вчора ввечері прийшлось підливати рослини, і всі ми дуже добре розуміємо, що якщо посуха і рослини не підливати, вони в'януть, вони не приносять плоду, вони не ростуть, вони засихають. І ми бачимо, автор цього псалма, він дуже чітко сформулював і сказав, що Христос подібним чином є також водою, яка дає життя. І якщо люди цю воду п'ють, а що означає пити воду Ісуса Христа? А оце якраз наповнювати себе Словом Божим. Якщо ми наповнюємо себе Словом Божим, чим частіше, тим краще, тим духовний наш ріст, наше життя, воно буде більше виразне, більш плодовите, більш практичне. Нагадаю всім вам вірш, який ми з вами вчили на пам'ять. Може, хтось уже його трошки призабув, то давайте ми його нагадаємо. Це записано в посланні апостола Павла до римлян, 10 розділ, 9 та 10 вірші. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Крапка. Друзі мої, брати і сестри, нехай не занепокоює ніхто нашого духа. Ці два вірша говорять про короткий шлях до спасіння. Хто визнаватиме устами своїми Ісуса за Господа? Це не просто проговорити. Це визнати, щоб воно пройшло через серце. Це вірою своєю прийняти, що Ісус Божий Син, Спаситель, Господь, і проговорити це устами своїми через свою власну віру. Господь каже, коли таке у вас відбудеться, то моя думка, що це і є народження згори. Коли приходить усвідомлення того, хто є Ісус Христос, Він Господь, Його потрібно слухати, Він джерело води живої, Він джерело спасіння. І сказано, коли будеш вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, що Він не тільки той, хто колись був вчитель, що Він нині живий, що Він воскрес, що Він прийде за нами, щоб взяти своїх від землі. І така віра приведе нас до побожного життя, тому що сказано, серцем віруємо для праведності.
Якщо ця віра буде в нашому серці, це приведе нас до страху Божого, до богобійності, і ми будемо жити так, як навчає Христос. Воно ось так взаємопов'язано, просто, без всяких надзвичайних, як би сказати, чудес в нашому житті. Я не заперечую того, що Бог творить чудеса і дає надзвичайні духовні дари людям. Але це не від нас залежить, брати і сестри, від Бога. Кому Бог хоче, тому Він то дає і тим наділяє. Але, каже Слово Боже, не всі мають дари чудодійні, не всі мовами розмовляють, не всі, і там перечисляються інші духовні дари. Друзі мої, не ставмо акцента на тому, що це ознака спасіння. Так, це проявлення Святого Духа в тих чи інших обставинах. Але ознакою спасіння, ознакою народження згори є наше богобійне життя, є наше перебування в Слові Божому, є наше нове народження для нового життя, для нової поведінки. Про це пророкував наперед пророк Єзекіїль, 36 розділ, Єзекіїля, 36 розділ. З 25 вірша читаємо такі слова. «І покроплю вас чистою водою». Знову мова йде про воду, що вона має очищаючу здатність. «І станете чисті зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бовванів очищу вас». Що за така вода? Що якщо нею, каже пророк, окроплю Господь від імені Божого, і очищу вас від бовванів, від ідолів, від гріховного життя. Що це за така вода? Це не просто змиває якийсь зовнішній наш бруд. От Павлік працює з автомобілями, з мастилом, знаєте, коли заходиш до нього, він весь такий чорний в мастилі. Йому приходиться відмивати довго, спеціальні засоби брати, щоб то змивати. І воно змиває. Але воно змиває зовнішній бруд, масло, сажу, будь-який бруд. А всередині від поклоніння бовванам треба іншу воду. І каже пророк, прийде час, коли Господь окропить людей, очистить такою водою. І далі він розшифровує і каже, 26 вірш. «Дам вам нове серце», друзі мої, ось народження згори, нове серце, по-іншому будеш думати, інші будуть в тебе цінності, по-іншому будеш поводитися, будеш любити Господа, будеш хотіти жити побожно. Це внутрішнє відчуття. Коли людина його відчуває, Коли людина це в собі бачить, це означає народитися від Господа. Дух Святий діє в тобі всередині, спонукає тебе жити праведно, свято, побожно. І це в кожного таке буде. Це не вибірково. Таке відчуття буде в кожного, хто народився від Духа Божого, згори. Бажання жити для Бога і побожно. Нове серце, викину камінне серце з вашого тіла, дам вам серце із плоті. Це образні, як брат Юра часто каже, літературні висловлювання, які образно нам говорять про повну переміну внутрішності, камінне на плотяне. Такий образ літературний, але він нам добре зрозумілий. Камінь тверде, несприятливе, незворушливе, а плотяне – це таке, знаєте, серце, яке співчуває, страдає, сприймає. І далі дуже чітко пояснюються наступні переміни. 27 вірш. «Духа свого я дам до вашого нутра». Духа Святого, який неподільний, брати і сестри. Не може Духа Святого бути чуть-чуть і більше, і ще більше. Дух Святий або є, або його нема, бо це особа. Якби це була сила, як свідки Єгови кажуть, що Дух Святий – це сила, тоді ми можемо казати менше сили, більше сили, ще більше сили. Но коли Дух Святий – це особа, то він або є, або його нема. Не можна його ділити на більше і менше. В кого є дари, в того більше духа, в кого нема дарів, в того менше духа. Дух неподільний і мірою не дається. Він або є, або його нема. І 27 вірш каже: «Духа свого дам до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити». Ось що відбудеться після народження згори. Бажання бути жити побожно, бажання внутрішнє. Бігти в зібрання будуть люди, будуть хотіти спільності з Богом, будуть хотіти читати Слово Боже, будуть хотіти прославити. Як брат Юра сказав, поїдуть за кордон, будуть шукати, де віруючі. Бо Дух Святий спонукає це робити, який всередині. Шукати, говорити. Хіба хто тих розпорошенців заставляє на новому місці говорити про Христа, знов наражати себе на небезпеку? Хіба ми не знаємо, як люди сприймають Слово Боже, коли ми їм кажемо, що це гріх? Вони гніваються, вони ображаються, але люди, мотивовані, керовані Святим Духом, не дивляться на небезпеку, йдуть і благовістять, і говорять, бо їх веде до цього Святий Дух. Зроблю, що уставами моїми будете ходити, постанови мої будете стерегти і виконувати. Друзі мої, і це в кожного. В кожного народженого згори буде ось таке бажання, буде таке відчуття. А дари від Господа. Кому Господь хоче, тому дає.
І періоди різні є. В певні періоди, я читав буквально вчора історію про Неємана, і там згадується <clears throat> про те, що чудесним способом Неєман через занурення в водах Йордану очистився від прокази. Але в Новому Завіті написано, в той час прокажених було дуже багато. Але тільки один Неєман очистився в Йордані від прокази. І це говорить про те, що не вода його очистила йорданська, як дехто каже, що це особлива вода, що це освячена самим Христом чи Богом. По словах пророка, по Слову Божому був посланий туди в те місце, і в той час було звершено там те чудо, і він отримав уздоровлення. І пізнав, що є Бог в Ізраїлі. Але це було один раз. Для віри цього чоловіка, щоб він потім пішов в свій край і розповів іншим, що є Бог в Ізраїлі, який творить чудеса. Послання апостола Павла до Тита, вже Новий Заповіт, 3 розділ. Тита, 3 розділ з 3 вірша. Бо колись були і ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям, тобто бажанням нашим, що тіло хоче наше, розкошам, жили в злобі і в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. Апостол Павло говорить про віруючих, які в минулому такими були. Оцей список – це те, чим займались ті віруючі, до кого він пише. Тит пише до віруючих людей і каже ці слова, що колись ви були ось такими, бо колись були і ми, тобто і ми за себе згадує, да? І перечисляє це все. І далі каже з 4 вірша, а коли з'явилася благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас, не з діл праведності, що ми їх вчинили були, а своєї милості через купіль, увага, через купіль відродження і обновлення Духом Святим. Ось збулися пророчі слова Єзекіїля, які я читав перед цим, що він казав: покроплю вас водою чистою і дам вам нове серце, і зроблю, що ви будете жити так, як я навчаю, ходити устами моїми, і сповідувати будете богобійними, будете прагнути Господа і догоджати йому. І Тит цим віршем він підтверджує, що збулися ці слова, тому що колись такими були. Він цим самим стверджує, колись оці люди були такими, а стали якими?
Протилежними. Протилежними. Якщо були нерозсудні, стали думати. Не думали ні про що, почали думати, задумуватись. Були неслухняні, навернулися і почали слухатися Бога. Були зведені, тобто робили те, що не угодно в Божих очах, хтось відвів від цього шляху, повернулися. Служили різним пожадливостям, зупинилися. Розкошам зупинилися. Жили в злобі і заздрощах, помирилися. Ненавиділи один одного, почали любити один одного. І збулося пророче слово в Дусі Святому, якого послав Ісус Христос на землю, і кожного народженого очистив через купіль відродження і обновлення Духом Святим. Так, це Дух Святий робить. Викликає в нас таке бажання. Але це бажання потрібно в собі підтримувати, а не гасити. Кажуть, є заглушена совість. Коли совість наша нас спонукає, Дух Святий спонукає робити Божі справи, а ми гамуємо в собі цей голос. Ми кажемо, ей, то ж всі так роблять, то ж нічого страшного. І тоді приходить гріх. Оновлення Святим Духом, якого Він щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоби ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Ось такі обітниці Божі, ось такі пророцтва Божі, які були наперед до приходу Христа і приходу особи Святого Духа на землю сказані, і нині вони виконалися, брати і сестри, виконалися. Тому, хто устами своїми визнає Ісуса за Господа і вірить в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасеться. Крапка, брати і сестри. Все інше, воно по благодаті Божій дається. Мови, чудеса, інші прояви Святого Духа, якщо Бог хоче, якщо це, як брат Юра сказав, Богу угодно, це Божий план, він дає. Знаєте, от Андрій поїхав Дубовий за кордон, от Бог йому може там дати, знаєте, дар іншої мови німецької. І він там, не вчивши, буде молитися на німецькій мові. Я вірю, що Бог може так зробити. А для чого тут молитись на німецькій мові? Бог знає, кому, коли і що дати, брати і сестри. І я ще раз загострюю на цьому увагу. Не треба хитати душі словом, що якщо цього нема, то ще щось бракує, ще не досконалий, ще не духовний, ще не спасенний, ще не хрещений, чи щось подібне.
Наше євангельське вчення таке: увірував, покаявся, прийняв Слово Боже, народився від Святого Духа, отримав це бажання жити побожним життям і продовжуєш в спільності з Богом, з Духом Святим, жити новим життям для Господа, приносити плоди Святого Духа, які Він спонукає, щоб ми чинили, проводячи боротьбу проти гріха. Тому, друзі, брати і сестри, хай Бог саме так допоможе нам зрозуміти ці тексти Божого Слова і довіритися Божій волі. Якщо Бог когось використає по-іншому, слава Богу. Але якщо ні, ну ми не знаємо. Не від нас залежить цей дар, а від Бога милуючого, який його дає по своїй волі і по своїй любові, кому хоче, тому дає. Прийдемо до Господа в наших молитвах, будемо молитися і за місіонерів, і за нас, тому що і ми є тими місіонерами в своїй місцевості, тому що ми тут живемо. Хто має прийти сюди, щоб розповідати людям про Христа, якщо ми тут є? Тому Бог хоче, щоб ми говорили, не мовчали. Треба починати, знаєте, не тоді, коли вже припече і треба говорити, а тоді, коли Бог дає нам життя, здоров'я, можливості знаходити час для того, щоб благовістити Слово Боже, ділитися ним і жити свято. Наше покликання, я говорю не раз, віруючим дітям вести себе в школі гарно, щоб це була їхня проповідь. Нам на наших місцях, де ми працюємо, на роботах, де ми є, вести себе гідно, правильно, достойно, чесно – це також наша безсловесна проповідь. А крім того, якщо потрібно, і свідкувати Євангелію Ісуса Христа для того, щоб доносити розуміння, що Бог спас нас в Ісусі Христі, на Голгофському хресті, і хто в це буде вірувати, і хто прийде до Нього з покаянням, буде спасенний. Отака коротка проповідь. Хай Бог благословить нас і наші уста для майбутнього, щоб ми так жили і так себе вели. Амінь. Помолимось.